Завжди лунає там молитва, завжди є люди звідусіль. Ідуть туди, коли на серці багато радості чи біль. Завжди відкриті двері церкви, вони відкриті до Творця, та закритими бувають часто наші вагаючі серця. Хоч Бог постукає, попросить, будь ласка, двері відчини, та двері сумніву закриті, не відкриваються вони. А щоб сумніву замок відкрити, потрібно міцної віри ключ. Тому іди завжди до церкви, душі в майбутньому не муч, а там лунає Боже Слово, луна святе Його ім'я, і всі, хто вірує у нього, велика праведна сім'я. А поки можемо змінитись і можемо знайти Христа, ідемо до церкви і до Нього, хоч дорога буде нелегка, хоч і будемо спотикатись, і не буде сил вже йти, та Господь нас в біді не залише і в небо допоможе нам дійти. Амінь.